На новорічному концерті студії «Квартал дев'яносто п'ять», який писався і, очевидно, побачить він ефір під ближче під Новий рік, артисти висміяли бізнесмена Тимура Міндіча. Нагадаю, це колишній співвласник проекту і давній соратник президента Володимира Зеленського. Так, Євген Кошовий підкреслив, що колектив «Кварталу» не має жодного стосунку до справ Міндіча. А Юрій Ткач додав, він шість років в «Кварталі» і увесь цей час думав, що Міндіч – це якась болячка. Кошовий поточнив, Міндіч справді є акціонером «Кварталу», але знайомий ти з ним чи ні, це не має значення для глядачів. І зауважив, що за такою логікою навіть покупці квитків могли б вважатися причетними до схем. У фіналі Кошовий звернувся до Міндіча напряму. Давайте послухаємо цей фрагмент.
Хочеться звернутися до Міндіча. Ти ж стопудово будеш дивитися це відео. Я дуже сподіваюся, що ці гроші будуть гріти тобі душу. А потім будуть з'являтися опіки. І ти не зможеш сидіти на дупі. Тому що душа в тебе саме там.